Так, мої золотенькі, у мене є запитання щодо Запорізької та Світловодської ГЕС. Обов'язково залишайте вподобаєчки, пишіть у коментарях загальні запитання, то давайте подивимося до кінця двадцять четвертого року, так, які енергії будуть вирувати навколо цих об'єктів. І так, Запорізька ГЕС. Багато мутності, багато буде ще дезінформації якоїсь. Що стосується активності, маніпулювання навколо неї будуть. Будуть намагатися вивести з рівноваги та дуже близько самої ГЕС може працювати захист. Мені йде втримання ситуації, так, врівноваження ситуації по Запорізькій ГЕС. Але дуже недалекі території, тобто десь близько неї можуть бути наслідкові а, ситуації, так, дуже таки складні. Далі, давайте подивимося Світловодську ГЕС, це Кіровоградська область у нас, так? Світловодська ГЕС до кінця двадцять четвертого року. Світловодська ГЕС. Ну, літати навколо неї буде. Теж ідуть маніпулювання, іде робота захисної системи. Скажімо так, плани, плани у ворога є, і дуже чіткі тут плани є. Але, дивіться, мені йде відпрацювання, чітке відпрацювання, можливе частково а, втрата ресурсів, часткова, знаєте, це як зачепили або від роботи захисту. Ситуацію будуть втримувати в балансі, і ситуація може мати циклічний м, хід подій, так, циклічність, тому що йде неодноразово наближення, так, до об'єкта і йде відпрацювання. От. Тому, а, мої золотенькі, ми реагуємо на тривоги, от, але мені йде що в першому, що в іншому, в другому випадку, мені йде більше відпрацювання. Я не бачу критичності моменту по цим об'єктам до кінця двадцять четвертого року. От, але не спокій, так, пересування, переміщення, відпрацювання будуть близько. Чи залишиться Сумська область у складі України? Таке питання мені надходить вже не перший раз. Давайте подивимося, Загальні енергії. На довгий період часу неможливо продивитися цю інформацію з точністю, тому що події мають таку можливість змінюватися, так? І ми з вами це розуміємо. Обов'язково залишайте вподобаєчки, пишіть у коментарях свої запитання. Та давайте подивимося, що по Сумській області там нам покажуть зараз. Плани. Плани у ворога одні єдині. Так, і ці плани, вони можуть затягтись на довгий період часу. Мені йде розтягнена помірна ситуація, так, і те, що зараз відбувається з областю, отака ситуація і якийсь період часу буде. Багато буде маніпулювання. Багато маніпулювання і повторювані циклічні події прикордонні території дуже можуть бути активні і довгий період часу вони будуть в такій напрузі. Мені йде багато зливу, багато, багато здачі інформації. Так, давайте подивимося. А ворог забрати область не забере, але достатньо агресивні енергії, достатньо напружені ситуації там ще будуть тривалий час, втрата ресурсів, активність, так, багато тривожності піднімається і ще будуть залякувати і далі. І таке враження, як наче, знаєте, трошки туди, трошки сюди. Тобто щось десь можуть трошки забрати, щось десь можуть навпаки віддати. Я не бачу, щоб загалом Сумська область була першою їхньою ціллю. Тут, в цій, взагалі, в цьому регіоні щось робиться для відводу очей. Там зовсім інші а, пріоритети і зовсім інші цілі. Поки в найближчий період часу, в найближчі півроку, я не бачу, щоб її забрали.